І ще один термін, який мене зачепив – дисфорія через відмову, або Р С С Д. Це не діагноз, але важливий опис стану. Розкажіть детальніше.
Так, R S D – Rejection Sensitive Dysphoria. Це, скажімо так, надмірна, дуже болісна емоційна реакція на сприйняту критику чи відмову. Підкреслюю, сприйнято, бо реальної критики могло й не бути.
Чому це часто буває при Р Д У Г?
Ну, тут кілька факторів можуть грати роль. Труднощі з увагою до соціальних сигналів, імпульсивність у реакціях, часто низька самооцінка через попередній досвід відторгнення чи невдач.
Тобто людина очікує несхвалення.
Саме так. І може надмірно старатися догодити всім, панічно боїться помилитися, а потім, на найменший натяк на критику, навіть уявний, може вибухнути гнів, сльози, відчай, відчуття повної нікчемності.
Звучить дуже важко. Як батькам і вчителям реагувати?